У Луцькому національному технічному університеті відкрито молодіжний центр. Це осередок, який забезпечує якісний розвиток людського капіталу волинської молоді, сприяючи їх особистісному зростанню, соціальній інтеграції та професійного розвитку через освітні, консультаційні та дозвіллєві послуги. Центр має на меті розвивати молодих людей для творення майбутнього України, використовувати їхню енергію та вміння для відновлення людського та соціального капіталу.
Луцький національний технічний університет крок за кроком стає полюсом росту Волині, полюсом росту Луцька. І сьогодні ми маємо таку дуже чудову нагоду презентувати молодіжний центр нашого університету. Суть молодіжного центру, мабуть, в одній із мрій моїх особистих в тому, щоб студенти після навчального процесу, після пар, не хотіли йти додому, а хотіли спілкуватись, працювати над проектами, саморозвиватись. Фактично, це середовище для того, щоб вони, мабуть, більше комунікували. На сьогодні не всі університети України мають змогу навчати очно студентів. Ми маємо цю місію. Фактично, ми зберігаємо сьогодні молодь в Україні. Ми не те, що зберігаємо, ми її мусимо розвивати. Це, це наше майбутнє, яке буде відбудовувати разом з нами нашу Україну. І усвідомлюючи таку місію, ми створюємо всі умови для того, щоб студенту було цікаво і хотілося залишатися в Україні. Мабуть, це саме головне, що нас мотивує до різних таких цікавих і заходів, і локацій, і проєктів.
Молодіжний центр в Л Н Т У – один з перших, що створений у закладі вищої освіти. Він повинен стати живою локацією, де студенти та молодь міста зможуть проводити різноманітні тренінги та заходи, займатися саморозвитком, навчатись та відпочивати.
Я згадую, як майже двадцять років тому я став студентом, і ми могли тільки мріяти про такий простір, простір, де студенти можуть спілкуватися, проводити вільний від занять час, проводити різні зустрічі, майстер-класи. Чудово. Хочу сказати, що я вражений тими змінами, які відбуваються в нашому Луцькому національному технічному університеті. І це дуже чудово, що навіть в такий складний час керівництво університету і всі партнери, які допомагають, вони знаходять можливість для цих покращень, тому що сьогодні ми маємо проблему. Дуже багато молоді хоче виїхати, виїхати за кордон, навчатися, працювати. Ми бачимо це по різних соціологічних опитуваннях, ми бачимо це навіть в нашій громаді, яка знаходиться відносно далеко від зони бойових дій. Тому важливо сьогодні створювати такі простори, важливо створювати умови для того, щоб студенти залишалися в Україні, для того, щоб вони навчалися в українських університетах і для того, щоб вони в майбутньому залишалися в Україні, пов'язували своє майбутнє з Україною.
Молодіжний центр в Л Н Т У відкрито завдяки співпраці університету з громадською організацією «Молодіжна платформа» за підтримки дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ та фінансової допомоги Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини.